Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нова промгрупа з 30 жовтня по 5 листопада включно. Знижки до 53%. Сито металеве, розмір 15 на 4,5 см, 40 гривень. Сковорода алюмінієва діаметром 20 см 279. Набір форм для випікання 3 штуки за 269 гривень. Ємність для спецій скляна об'ємом 200 мл 25 гривень. Тертка двохстороння із контейнером. Ціна 149. Аксесуари кухонні 169. Не лише відкривачка для вина, а є ще прес для часнику, ключ для відкривання консервів. Пуф складний дитячий. Розмір 31 на 31 на 31. Малюнки є різні. Акційна ціна 199 гривень. Набір контейнерів пластикових в наборі 4 штуки різного об'єму. Найменший 250, потім 500, 750 і найбільший літр 200 мл. Акційна ціна 90 гривень. Іграшка для котів із м'ячиком всередині 219 гривень. Є ще овальної форми. Засіб косметичний для ванни. Бомбочка 45 гривень. Фарба для волосся палет 90. Набір пилочок для нігтів різної форми 3 штуки 25 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Чашка керамічна 440 мл об'ємом 70 гривень. Набір креманок керамічних 3 штуки за 100 гривень. Ємність скляна від Люмінарк. Є два різних об'єми 820 або 760 мл 129. Гольфи жіночі 40 ден, 2 пари в упаковці 55 гривень. Капці домашні войлокові з 36 по 45 розмір, ціна 199. Капці жіночі закриті з 36 по 41 розмір 279, ціна акційна. Органайзер пластиковий на 4 шухляди 169, він невеличкий, 12,5 на 17 на 19,8 см. Кошик універсальний для холодильника 50 гривень. Диспенсер дозатор з розпилювачем для олії, оцту чи води. Скляний 300 мл 90 гривень.
Запальничка кухонна багаторазова з запаскою газу у комплекті 100 гривень. Ножиці універсальні кухонні 45. Набір щіток для прибирання різної форми 3 штуки 60 гривень. Рукавички дитячі 100 гривень. Штани жіночі утеплені, розмір L, XL 339. Шкарпетки жіночі утеплені з 36 по 40 розмір, одна пара 70 гривень. Книги із серії "Комікси" 245. Набір наліпок 25 гривень. Набір скрапбукінг 100 гривень. Іграшка сюрприз м'яка колекційна 100. Фігурка брелок Майнкрафт 179. Іграшка сортер Magic Phone 229. Або Smart House. Набір вологого корму для котів 4 упаковочки за 86 гривень. Сухий корм для собак "Клуб 4 лапи" 2 кг 279. Книги із серії "Розвивальні наліпки" 45 гривень. Книги із серії "Розвивайки" від Дісней 90 гривень. І книга "Великий Вімельбульг" 179. Сушарка з бічним кріпленням 55 на 33 см 119 гривень. Короб для зберігання речей з металевим фіксатором. Параметри 50 на 40 на 28 249. Набір для розпису за номерами LOL 40 на 40 см 199. Набір "Алмазна мозаїка". Розмір 50 на 40 339. Іграшка дитяча м'яка 179 гривень. Плед фланель розмір 2 метри на 2,20 399. Пряжа довжина 285 метрів 75 грамів. Нитка змінює колір по довжині. Ціна 100 гривень за один моток. Набір вішалок металевих з ПВХ покриттям 5 штук 77. Іграшка дитяча Hot Wheels 1 штука 269. Іграшка дитяча модель ліцензійна 229. І іграшка дитяча машинка 199.
Подушка розміром 50 на 70 см 169. Простирадло на резинці, розмір 1,60 м на 2 метри, висота 25, 299. Рушник махровий, 100% бавовна, 70 на 1,40 м. Ціна 199. Іграшка Monster Gum, крутий заміс 100 гривень. Іграшка антистрес Лизун 30. Конструктор тривимірна головоломка 179 у вигляді квітів. Іграшка дитяча автомобіль у контейнері 70 гривень. Іграшка дитяча робот-трансформер 90 гривень акційна ціна. Іграшка брелок м'яка 100 гривень. Подовжувач з мережевим фільтром 5 розеток, довжина 5 метрів 219. Браслет гнучкий світловідбиваючий 20 гривень. LED-лампа настільна акумуляторна 329. Стяжка хомут для кабелю 100 штук 40 гривень. Устілка універсальна 35, одна пара. Грілка устілка самонагріваюча для ніг 2 штуки 26 гривень. І трохи знижок на Хеллоуін. Набір наліпок 35 гривень. Куля надувна 25. Куля самонадувна 20 гривень. Набір наліпок Хеллоуін 20 гривень. Олівці для макіяжу 5 кольорів 100 гривень. Чинка для олівчиків 28 з декором. Татуювання тимчасове для тіла 7 гривень. Шпилька для волосся 30 гривень. Іграшка дитяча сквіш 70 гривень. Набір форм для печива металеві 4 штуки 70 гривень. Набір для творчості 40 гривень. Створи кошик. Маска карнавальна 30 гривень. Набір трубочок для напоїв 4 штуки 20 гривень. Іграшка заводна для свята 30 гривень. Прикраса декоративна гном 120 гривень. Гірлянда декоративна 40. Прикраса декоративна 60. І прикраса з підсвіткою будиночок Хеллоуін 40 гривень. На цьому все. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарних покупок. До нових зустрічей!